Вітаю вас. В ефірі фактор безпеки 2013 року Україна візьме участь в антипіратській місії НАТО Океанський щит». Як повідомляє Міністерство оборони України, до берегів Сомалі наша держава відрядить фрегат гетьмаса гайдачне з вертольотом і оглядовою групою на борту. Крім того, за словами представників оборонного відомства, цього року планується відрядження національного контингенту збройних сил України у складі 30 чоловік у Джибуті для здійснення патрулювання в рамках операції Євросоюзу Аталанта. Рішення долучитися до антипіратської кампанії провідних міжнародних Зації цілком виправдане, адже українські моряки неодноразово ставали жертвами піратів та потрапляли у полон. Лише 2011 року 36 наших співвітчизників стали заручниками морських злочинців. Хто захищатиме українських моряків і чи зможе наша держава гідно протистояти піратству, дізнавалися журналісти фактору безпеки. Це штаб-квартира міжнародної морської організації, яка є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Як зазначено в офіційних документах, її діяльність спрямована на скасування дискримінаційних дій, що зачіпають міжнародне торгівельне судноплавство, а також прийняття норм по забезпеченню безпеки на морі і запобіганню забрудненню суден довкілля в першу чергу. Морського наша організація нагадує про значний внесок моряків з усього світу в те, що називається глобальною індустрією чи промисловістю, на якій тримається світова економіка. 90 торгівлі здійснюється морськими шляхами, але, як бачимо, про це знають дуже небагато людей. За словами Кріса Трелоні, на сьогодні у всьому світі атестовані близько півтора мільйона моряків, які ходять на суднах під прапорами багатьох країн світу. Щодня чимало з них ризикують опинитися у полоні піратів. Кріс наводить сумну статистику: лише 2011 року понад 1200 моряків були взяті в заручники сомалійськими піратами. На жаль, констатує експерт, долям цих людей не завжди приділялася належна увага. Міжнародне морські. Бюро і проект Океан без піратства» хочуть змінити цю ситуацію. Раніше не було інформації щодо звітності про моряків, які стали заручниками. Цією доповіддю ми намагаємося привернути увагу до вартості людського життя в день міжнародного моряка. Це дуже своєчасно згадати про моряків, які є мовчазними жартвами цього злочину, і не визнані як такі світовим співтовариством. Звіт, який надали представники міжнародного морського бюро, також не дуже втішний. Відповідно до нього, сьогодні 121 моряк перебуває в полоні понад один рік, а 26 їхніх колег вже більше двох років є заручниками морських злочинців. Найбільш шокуючим є те, скільки людей загинуло у 2011 році внаслідок піратства. За нашою інформацією, це 35 чоловік. Цілком можливо, що ця цифра є навіть більшою, тому що ми маємо дуже мало інформації про моряків, які все ще знаходяться в заручниках. Експерти міжнародного морського бюро відзначають, що у минулому році число викрадень в Індійському океані скоротилося на 50%. Не в останню чергу це відбулося завдяки військово-морським місіям НАТО Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Які розгорнуті в цьому регіоні, водночас середній термін полону суттєво збільшився в цьому році і становить більше восьми місяців. По мірі того, як пірати стають все більш відчайдушними, погіршується їх ставлення до заручників. В деяких випадках заручники є свідками боротьби піратів між собою. Вони постійно бачать вбивства, обезглавлення. Заручникам постійно говорять, що це може статися із ними, якщо пірати не отримують викуп найближчим часом. Вони живуть у постійному страху. Є ситуації, коли пірати проставляють пістолет до голови кого-небудь і натискають курок для того, щоб переконатися, що там немає кулі. Водночас, експерти одностайні у тому, що краще не долати наслідки, а попереджати напади піратів для ефективної боротьби із ними. Держава Учасниці антипіратських компаній відряджають свої військові кораблі, екіпажі, яких проходять тривалу підготовку. Адже сучасні флюст'єри – це дозубі озброєні люди, яких бідність та злидні штовхають на відчайдушні дії. 2008 року Рада безпеки ООН санкціонувала військове патрулювання в територіальних водах Сомалі. Сьогодні найбільш масштабні антипіратські кампанії Аденській Затоці проходять під егідою НАТО та Євросоюзу. Операція альянсу має назву Океанський щит. А є збореться з піратами в рамках операції «Аталанта». Про свої наміри долучитися до цих операцій заявила і Україна. Однак, перш ніж піти у похід проти піраців, наші військові моряки повинні пройти інтенсивну підготовку для того, аби ефективно взаємодіяти зі своїми натівськими колегами. Чудова нагода скласти відповідальний іспит українським військовим морякам випала під час цьогорічних міжнародних навчань «Сібриз», які пройшли в Одесі. Дійсно, Україна прийняла політичне рішення до приєднання до. Операції НАТО, Океанські щит». ми готуємо зараз фрегат Гетьман Сайдачний з вертолетом. Для участі цій операції, за словами Юрія Ілліна, одночасно із проведенням маневрів, підрозділи військово-морських сил України складали непростий та відповідальний іспит. За допомогою групи іноземних експертів вони проходили самооцінку та оцінку взаємосумісності з іншими іноземними підрозділами та можливості подальшої участі в реальних миротворчих операціях, що проводяться у морському просторі під егідою провідних міжнародних організацій. Пізніше Юрій Ілін скаже, що екіпаж фрегата Гетьман Загайдачний, вертольота К 27 великого десантного корабля Костянтина Ольшанський», особовий склад роти морської піхоти та команда з боротьби з диверсійними силами. Цей іспит склали гідно. І, хоча за кількістю особового складу цьогорічний сібриз поступався минулорічному, використання бойової техніки було на найвищому рівні. Працювали вдень і вночі у повітрі та на суходолі, в морі та під водою. За словами організаторів навчання, кораблі багатонаціонального з'єднання пройшли близько 3,5 тисяч миль. Було виконано понад 20 практичних артилерійських стріль по морських цілях. У береговому компоненті сумарна протяжність маршів склала понад 6,5 тисячі кілометрів. Водолази тренувалися під водою протягом 398 годин, та в практичній гавані міста Одеси успішно провели операцію з підйому двох секцій затонулого плавпричалу загальною вагою понад 200 тонн. Крім того, бронетранспортери здійснили водіння на плаву загальною тривалістю понад 320 годин. Було виконано 50 польотів авіації, а загальний наліт склав 57 годин. Багато національне співробітництва, яке практикується під час навчання Сібри, стає дедалі важливим у майбутньому, адже ми тренуємося разом для того, аби ми змогли разом працювати. Саме навчання проходило у чотири етапи: розгортання, підготовка в морі та на березі, проведення міжнародної операції з безпеки на морі, і на завершення згортання сил та засобів. Навчання розпочалося з морської компоненти, у якій взяли участь екіпажі українського фрегату Гетьман Загайдачний та американського корабля Джейсон Дунхем. Командир корабля з питань безпеки, молодший лейтенант Махоні, показує журналістам, як за допомогою нехитрого пристрою команда безпеки американського смінця Джейсон Бунхем здійснює догляд підозрілого судна. Наша команда налічує 14 чоловік. У випадку отримання інформації про протиправну діяльність того чи іншого судна або наявності на ньому піратів. Ми негайно готуємося до висадки на це судно. Для цього ми використовуємо ось таке обладнання. Після висадки ми розділяємося на дві групи: одна з яких прямує у командне відділення, а інша в інженерне. Наше завдання ретельно перевірити судно і у разі виявлення чогось протизаконного затримати його або дозволити прямувати далі, якщо все гаразд. Подібний сценарій: українські та американські військові відпрацювали напередодні. Завдання ускладнювалося Тим, що один з елементів тренування передбачав посадку на палубу американського есмінця нашого гелікоптера К-27. Через рік саме цей екіпаж братиме участь у антипіратській операції НАТО Океанський щит. Ми не спитували ніякої складності, тому що ви самі можете зранити мою льотну палубу і палубу есмінця. Поэтому, я думаю, это для меня было как посадка на большой аэродром. Основное преимущество этого вертолета, я думаю, что еще там нет аналогов, даже никто не сделал еще. То, что вы видите, у него нет хвостового рулевого винта. Как правило, в море это большие ветра, а хвостовой рулевой винт это дает огромные ограничения по, по ветру. І по пілоті для цього вертольота вітер не страшний. Американці не приховували задоволення діями українського екіпажу. Я думаю, що вони готові до участі у цій кампанії. Я і мої колеги задоволені роботою українських моряків і пілотів. Натомість для українських військових справжньою несподіванкою стала присутність на американському есмінці жінки-офіцера. Забабонний стереотип про наявність жінки на кораблі американці просто не зрозуміли. Та для наших військових чиновників поняття гендерної рівності це табо, принаймні поки що. В наших військоморських силах це не передбачення проходження служби на кораблях військовослужбовців жінок. Але в майбутньому, якщо ми побуду ну, вчасно збудується корвет, ви знаєте, для того, щоб перебували жінки на борту, потрібні особливі умови. Натомість в багатьох провідних країнах Європи та світу вже давно та ефективно втілюють політику гендерної рівності. Жінки дедалі частіше займають керівні посади в міністерствах та відомствах, куди ще зовсім нещодавно їм дорога була закрита. Військовий історик Олександр Мандель переконаний, що у багатьох країнах відношення до ролей сучасної жінки змінюється і проходить усвідомлення того, що саме вона вона може і має виконувати інші соціальні ролі – приймати рішення здійснювати контроль за сферою безпеки. Не так давно вступил в строй новейший американский атомный авианосец Джордж Буш это завершающий корабль типа немец. Вокруг него сформирована авианосная ударная группа, которая включает несколько надводных кораблей, включая крейсера, эсминцы, фригаты, атомную подводную лодку. Эта группа взаимодействует как единое целое и командует ей адмирал. И вот адмиралом, который командует этой группой, авианос Джордж Буш, это адмирал Нора Тайсон. Женщина, которая сделала карьеру в вооруженных силах США. Другая женщина, с которой тоже я знаком, это Эйлин Коллинс. Это полковник ВВС США. Пилот с налетом более 5000 часов на 30 с лишним типов реактивных самолетов, включая все истребители ВВС США. Приємно дивувати американці вміють, і не лише наших військових. У щільному графіку навчання американські морпіхи знайшли вікно для відвідин дитячого будинку перлинка. Його вихованці були у захваті від того, що до них завітали справжні військові. Утім, за словами американських військових, і вони не могли без хвилювання дивитися на непідробні дитячі емоції. Мені найбільше сподобалися ці хлопці, яких я тримаю за руки. У рамках цих навчань развивается партнерство з Україною та іншими країнами. Біля мене стоять головні мои партнери на морі. Спрашивали, видел ли я пиратов? Я сказал, что не видел. Американцы спрашивали, постоянно задавали вопросы: были ли мы на каких-то военных действиях, там на войне нет. И спрашивали, мы с американцами, ну, как бы, мы друзья или враги? Дети постоянно интересовались. Ну, естественно, я объяснил, что нет. У нас совместное учение, мы дружим все в порядке. Не менш видовичною була і авіаційна фаза навчання. За словами організаторів у повітряній складові літаки Б 12 Р 3 Аріон, гелікоптери ВМС України та США здійснювали пошуково-рятувальне забезпечення сил у морі і на березі, викриття надводної обстановки, повітряну розвідку та фотографування похідного ордеру. А також проводили аеромедичну евакуацію потерпілих. Основне завдання авіаційного компоненту – це відпрацювання спільних дій. По-перше, відпрацювання спільних дій в штабі керівництва з представителем американської сторони Майком і відпрацювання спільних дій практичних. Наше головне завдання покращити рівень взаємосумісності між нашими підрозділами і підрозділами ВМС України. Ми не сумніваємося в професіоналізмі наших колег. Однак, аби спільно працювати, нам необхідно тренуватися. Так само як льотчики і моряки, знайти спільну мову зі своїми колегами, намагалися і морські піхотинці з числа феодосійського окремого батальйону морської піхоти. Отримавши сигнал щодо виявлення кораблями на одному з острівів в ймовірної бази піратів, чорні берети в стислі терміни здійснили завантаження особового складу. Роєні техніки на великий десантний корабель Костянтин Ольшанський діставшись морем місце проведення операції, захопили плацдарм противника. Невдовзі морпіхи рапортували про роззброєння терористів та знищення їхнього опорного пункту. Силами механізованого взводу вибивали, не вибивали, а очищали населений пункт від противника. Противник був унічтожен і. Путь був свободен, я вражений побаченим на полігоні. Українські морські піхотинці заслуговують на повагу. Це добре, що ми маємо можливість щороку працювати разом, обмінюватися досвідом та тренуватися пліч опліч, щоб у разі необхідності спільними миротворчими силами реагувати на будь-які загрози. І, хоча морпіхи своє завдання виконали на відмінно, багатьох роздирали сумніви щодо гучних реляцій, адресованих чорним беретам їх американськими колегами. Адже для багатьох підрозділів, що брали участь у навчанні, сі став таким. Собі іспитом на профпридатність, де головним екзаменатором виступали суворі експерти НАТО. У рамках багатонаціонального навчання СІ 2012 тривають заходи оцінки та самооцінки низки підрозділів військово-морських сил Збройних сил України в рамках концепції оперативних можливостей. Зокрема, для оцінки представлені бригад Гетьман Сагайдачний, великий десантний корабель Костянтин Альшанський. Бойова тактична група окремого загону боротьби з ПДСЗ та рота морської піхоти до участі у оцінюванні було залучено національних експертів зі складу військово-морських сил, сухопутних військ збройних сил України та країн НАТО та країн-членів програми парпрограми партнерства заради миру на кожному підрозділу працювало порядка 6-8 військовослужбовців, які оцінювали ретельно. Кожний підрозділ за кожним окремим елементом, за словами українських військових, так звана концепція оперативних можливостей та її основна складова програма перевірки та зворотнього зв'язку є дієвим механізмом перевірки рівня підготовки взаємосумісності і боєготовності підрозділів, які країни-партнери пропонують для участі в операціях під проводом НАТО та ЄС. Іншими словами, будь-який підрозділ кандидат на участь у міжнародній військовій операції має відповідати нормам та стандартам, які діють у цих авторитетних міжнародних організаціях. Військові візнач... Ають унікальність цієї програми, яка полягає у тому, що поряд з оцінкою та визначенням рівня підготовки і бойової готовності наші військові отримують конкретні дієві рекомендації з усунення недоліків у разі їх виявлення із посиланням на конкретні керівні та нормативні документи передових країн світу. Рота морської піхоти, яка зараз проходить найвищу ступінь оцінки, оцінка НАТО другого рівня, за рахунок участі у програмі, успішно виконала завдання. У складі бойової тактичної групи Хелброк наприкінці 2011 року. Крім того, особовий склад ВДК Константин Ольшанський також, здебільшого, за рахунок участі у цій програмі успішно виконав завдання по евакуації некомбатантів з Лівії під час виникнення конфлікту у цій країні. І, хоча остаточний вердикт натівських експертів, українські військові почують лише через місяць, попередні висновки суворих екзаменаторів приємно тішать. Загалом я дуже високо оцінюю рівень підготовки не лише першої роти, а й в цілому усього батальйону. Ми задоволені цими навчаннями. Нам вдалося оцінити підрозділ за всіма параметрами. В цьому сприяли складні завдання, які необхідно було виконувати військовим. Рівень підготовки особового складу та загалом дії підрозділу дозволяють оцінити його за оцінкою НАТО другого рівня. Жирну крапку цьогорічного навчання поставила міжнародна група військових водолазів. Цьогоріч вони не лише демонстрували свої навички, а робили це із користю для мешканців південної Пальміри. Підводна одесія військових пірнальників завершилася підняттям на поверхню затонуло кілька років тому плавучого причалу загальною вагою понад 100 тонн. Вся техніка все оборудовання працює на предельних. Так скажемо, маршностях. І це дає дуже більшу опасність для людей. Тому це, дуже складно, Утім, навряд чи у когось повернеться язик назвати цю роботу простою. Та для цих хлопців вона буденна. За словами пірнальників, працювати доводилося на глибині понад 12 метрів в умовах обмеженої видимості. Для занурень використовували систему подачі повітря з поверхні, що дало змогу дещо збільшити час перебування водолазів під водою. Совместнее учені професіоналів це всегда добре, тому що кожен флот має свою специфику, свою специфику национальную, національну, специфику действий, какой-то определенний опыт. І коли цим опытом професіонали обмінюваються, це взаємогощає всіх. Ви дивилися фактор безпеки. Будьте з нами рівно за тиждень. Безпечного вам тижня.